Друзі, вітання усім! Все хочу зняти рослини, як вони виглядають в мене після зими. Мої кімнатні рослини, як вони перебули зиму, що в мене зараз росте, що в мене є. Але поки що, поки що якось не вдається. Чи то натхнення я чекаю, чи що. Але таким маленьким анонсом хочу вам показати те, що в мене завжди на очах, що я бачу в своїй кімнаті. І як воно, як воно росте, розвивається. І це, наприклад, мої амарилісові. Ось ростуть амарилісові. З цибулин я висаджувала їх восьмого березня. Неріне підростає, п'ять цибулин зефірантиса і гіменокаліс. А сам амариліс в мене росте тут. Я його посадила двадцять восьмого березня. Амариліс прекрасний, амариліс, амариліс беладонна. І він поки що ще не проклюнувся і не почав показувати свої носики. Я думаю, він просто нарощує поки що свою кореневу, розвиває. Отримала рослину цю з флоріуму, а ось ці цибулькові я купила в Епіцентрі. Цей красивий чайник в мене для декору. Така гутова вазочка також для декору. Дуже подобається мені декор біля рослин, навіть в кімнатному садочку. Сувенірний такий велосипед, але він дуже правдивий, все в ньому так, як і в справжньому велосипеді є. Такий колекційний біля будинку. І трошки рослин. Ось покажу вам мій каланхої. Має квітнути білими квітами, завжди він квітнув в січні, зараз вже квітень. І ось зараз він вже прокльовує свій бутончик. Біла квітка має бути. Хоя росте дуже повільно. Дуже повільно, але в неї дуже класне місце тут. Сонячне сонце на схід сюди, але чомусь вона дуже повільно розвивається. Але всі ці вусики вона у мене наростила. Була просто розетка. І в якості підвішених садів у мене тут ноліна ще є. І ще одна ноліна. Дуже класно вони крутяться тут від руху повітря і просто буває так, що розвертається, гарно виглядає. Ось так.